Сьогодні у випуску безкоштовне обстеження для пацієнтів. У Львові працює новий кабінет комп'ютерної томографії. Війську потрібне поповнення. Сота окрема механізована бригада сухопутних військ Зе Ес У «Сталева сотка» розповіла, кого потребує. Багатодітний батько втратив ногу на фронті. У центрі UNBROKEN захисник вже отримав свій протез та вчиться на ньому ходити. Друге медоб'єднання Львова відкрило кабінет комп'ютерної томографії. Працює він на вулиці Коновальця, двадцять шість А. Новий сучасний комп'ютерний томограф дозволяє лікарям проводити дослідження всіх органів і систем з високою чутливістю, вчасно діагностувати різноманітні гострі та хронічні патологічні стани і захворювання, щоб вчасно їх лікувати.
Ми робимо ка те голови, якщо це є підозри інсульту. Це дуже швидке обстеження, в залежності від як магнітно-резонансна терапія, то трошки довше. Е, можна робити ка те кісток, на яких дуже добре буде видно уламки після травми, після переломів. Так само добре видно, е, органи, які містять повітря. Це легені, це, е, кишківник, це поліоргани, е, міхур, жовчний міхур. Е, так само ми можемо зробити ка те з контрастуванням, це контрастування судин.
Отримати послуги безкоштовно можна за наявності електронного скерування.
Але також є пацієнти, які е, можуть захотіти це зробити е, не по черзі, тому що як запис є в нас сьогодні і буває і на два тижні, і на місяць часу, тому що є запит таких, такої послуги. Тому в нас є е, прейскурант, є, роз-, є платні послуги, вивішені на сайті нашого другого медичного об'єднання. Окрім того, надається послуга в нас стаціонарним нашим пацієнтам, тому що у нас є, наприклад, є пакет по онкогематології, який передбачений також безкоштовне обстеження як перед лікуванням, так і після лікування.
Кабінет комп'ютерної томографії запрацював на початку травня. За цей час послугою скористалися понад тисячу мешканців Львівської громади.
І в дві тисячі двадцять третьому році було прийнято рішення, виділено кошти для створення відділення комп'ютерної томографії для Львівського територіального медичного об'єднання номер два. Впродовж двадцять третього року і першого кварталу двадцять четвертого року активно проводилися роботи, було здійснений капітальний ремонт приміщення, було, був придбаний комп'ютер, апарат комп'ютерної томографії. Загальна вартість всіх робіт і придбання становила приблизно тридцять два мільйони гривень.
Кабінет комп'ютерної томографії працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Записатись на обстеження можна телефоном.
Багатодітний батько втратив на війні ногу, а тепер у незламних вчиться ходити на протезі і далі хоче допомагати побратимам. Мирону Кваснію п'ятдесят шість, він має трьох синів та дочку. Війна застала його далекобійником у Європі, але негайно повернувся додому і став командиром відділення піхоти з позивним «Батя». Перше важке поранення захисника не спинило, повернувся назад. Та невдовзі підірвався на міні, шкодував тоді, що став на неї здоровою ногою, а не тою, на якій давно боліло коліно. Після низки шпиталів на реабілітацію і протезування Мирон прибув до центру UNBROKEN. Коли встановили протез, довелося ще тренувати поранену руку, бо просто не міг стати на милиці. Нині ж ходить вже з однією милицею і трошечки може навіть пройти без неї. І знову Мирон мріє повернутися у стрій, а якщо ні, тоді, каже батя, він збиратиме для побратимів дрони. До центру рекрутингу української армії, що на вулиці Костя Левицького, шістдесят сім у Львові, завітали представники сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ Зе Ес У, яка базується на Волині. Вона відома ще під назвою «Сталева сотка». Раніше це була бригада тероборони на початку повномасштабного вторгнення Росії. Бійці обороняли північні рубежі держави в межах Волинської області. Йдеться про понад двісті п'ятнадцять кілометрів українсько-білоруського кордону. У дві тисячі двадцять третьому році бригаду скерували на фронт. Воїни били російських окупантів на Бахмутському, Куп'янському, Лиманському, Покровському напрямках. Зараз працюють на Торецькому. Цього року бригаду вивели зі складу сил тероборони і вели до складу сухопутних військ. Це перший такий випадок у Зе Ес У.
З переформатуванням і з того моменту, як ми стали сота окрема механізована бригада, нам додало сталевості те, що нам було передано найкращі зразки західної бронетехніки, вітчизняної модернізованої, сучасні артсистеми, і ми, ну, зміцнились. Ну і в зв'язку з тим, що бригада була переформатована, відповідно, збільшився кількість особового складу по штату. Ми весь час мусимо працювати над тим, щоб наша бригада поповнювалась новим особовим складом і заповнювала ті штатні позиції, які на сьогоднішній день є вільними.
Представники бригади приїхали до Львова, щоб розповісти про сталеву сотку та повідомити, кого потребують у свої лави.
Це не тільки люди, які з окопу стріляють з автомата в бік ворога. Так? Це логістика, це психологи, це управління, це артилерія. Тобто в складі бригади є тринадцять окремих, ну, вони не мають статусу окремих, але тринадцять підрозділів, це як батальйони, дивізіони. Тобто, звичайно, нам треба стрільці, звичайно, нам треба гранатометники, звичайно, нам треба водії, звичайно, нам треба е, люди, які можуть обіймати офіцерські посади.
Андрій Нестеренко – один з тих, хто добровільно приєднався до лав бригади. До неї він долучився услід за батьком, йому дев'ятнадцять років, він вже пройшов відповідне навчання.
Батько мій військовий ще з чотирнадцятого року.
І оскільки я вже повнолітній, то якось я не міг сидіти на, на місці, знаючи, що такі люди, як мій батько, тим паче, що він дуже творча людина, до прикладу, але все одно захищає державу, я не міг сидіти на місці, коли вже маю таку можливість. А оскільки мій батько вже в цій бригаді давно, то я йшов в, в місце, про яке багато чув, багато знав з його слів.
У бригаді зазначають, що йдуть на зустріч людині і підшуковують вакансії, які найбільше їй підходять. Дізнатися детальніше, кого потребує бригада, львів'яни можуть у центрі рекрутингу української армії, що на вулиці Костя Левицького, шістдесят сім. Також бригада має офіційну сторінку у Фейсбук. дванадцять собак та сімнадцять котів отримали захист від сказу. У Лисиничах біля Львова влаштували вакцинацію домашніх улюбленців. Щеплення було безкоштовним, щоб залучити якомога більше власників тварин. Ветеринари кажуть, вакцинація тварин від сказу потребує популяризації серед мешканців, бо люди не завжди розуміють, наскільки це важливо перш за все для них самих. Адже захворювання передається людині, а сказ не лікується ні у тварин, ні у людей і завершується фатально. До того ж, в останні роки через заборону полювання під час війни зросла популяція диких тварин, і вони все частіше заходять у села та навіть у міста, де можуть заразити собаку чи кота. Для домашніх хвостиків вакцинація безболісна і не потребує особливих умов ані перед процедурою, ані після неї. Схожі акції надалі хочуть влаштовувати і в інших населених пунктах Львівської громади.
Чому саме почали з Лисинич? Оскільки е, найбільше скарг на гарячу лінію було саме мешканець, мешканців Лисинич. Тут є території, які захаращені, і дуже багато є місць, де водяться лисиці. І, власне, ми почали з, з цього села, оскільки тут є більше небезпека.
Обов'язково треба, тому що лисиці бігають як, як собаки по селі, і небезпечно для нас в тому числі.
Якраз було таке похолодання, він у нас біля альтанки ходив. Ну, шкода було, щоб він замерз, знаєте, і ми так вирішили його приютити. І так проживає в нас вже більше року часу.
Сказ передається слиною, відповідно, на поранену, пошкоджену поверхню. Тобто укусом, ослинення, пошко-, ви поцарапали руку, туди попала слина, відповідно, сказ вже може бути занесений. Якщо люди захочуть, ми це зробимо у всіх громадах навколо Львова.